Ліна Костенко "Умирають майстри". Умирають майстри, залишаючи спогад, як рану. В барельєфах печалі їм уже спинилася мить. А підмайстри іще не зробились майстрами, а робота не жде, її треба робить. І приходять якісь безпардонні пронози, потираючи руки, беруться за все. Поки геній стоїть, витираючи сльози, метушлива бездарність отари свої пасе. Дуже дивний пейзаж, косяками йдуть таланти. Сьобе небо своє пригина собі суєта. При майстрах якось легше, вони, як атланти, держать небо на плечах. Тому і є висота. Тема: смерть майстрів. Конфлікт. На місце майстрів часто приходять нездари. Ідея. Поки є майстри, потрібно у них вчитися. Саме вони визначають рівень. Розмір: чергування 4 п'ятистопного анапесту. Дякую.